Скільки заробляють мери українських міст? Частина четверта. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич вказав у минулорічній декларації 946 тисяч гривень доходу, а це приблизно 79 тисяч гривень на місяць до сплати податків. Ще 4500 гривень він отримав як подарунок від профспілкової організації міськради. Водночас мер Луцька Ігор Поліщук за 2024 рік задекларував дохід в 1 мільйонів гривень, що еквівалентно 84 тисячам гривень на місяць. В.о. мера Рівного Віктор Шакирзян минулоріч отримав на посаді 227 тисяч гривень, що дорівнює 19 тисячам гривень на місяць. Ще близько 80 тисяч він заробив з надання майна в оренду, а 1,2 мільйона гривень отримав у негрошовій формі від власного батька. І наостанок ВО міського голови Запоріжжя Регіна Харченко. За минулий рік вона задекларувала 706 тисяч гривень зарплати, а це приблизно 58 тисяч гривень на місяць. Ще 284 тисячі гривень вона заробила як підприємиця, а 54 тисячі отримала від однієї з компаній.